В Україні прогнозується тотальне зростання вартості продуктів. Ціни на продукти зростуть у всіх сегментах продовольчих товарів. Серед причин зростання вартості продовольства є якісь там загальні чинники і специфічні кожної галузі. Тому, якщо є можливість, запасайтесь вже зараз. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, що стане дорожчим вже цієї осені? Почнемо з хлібу. Ціни на хліб безпосередньо залежать від вартості енергоресурсів і вартості борошна. Енергоресурси подорожчали ще влітку. Мука активно дорожчає зараз. Незважаючи на те, що в Україні ну, непоганий врожай зернових, якісного зерна, яке використовується у хлібопекарській галузі, цього року не дуже багато. Зауважу, борошно вже на п'ять-сім відсотків зросло в ціні. Хліб найближчим часом зросте і далі буде зростати ще більше. Далі м'ясо. М'ясо, птиця. Вартість м'яса однозначно буде зростати. Ціни на свинину та птицю вже зросли десь відсотків на десять. Причин дуже багато, але експерти кажуть, що зростання буде і буде і буде далі. Молочні продукти. Тут все зрозуміло. Молочні продукти будуть зростати в ціні переважно через підвищення вартості енергоресурсів та сировини. Цього року в Україні значно скоротилось молочне поголів'я. І все це спричинило дефіцит сирого молока. Далі цукор. Тут, скажу так, тут все непогано. Збирають непоганий врожай солодкого коріння і цукру в Україні, ну, мають виробити достатньо. Але тут втручається ситуація на світовому ринку. Тобто ціна буде зростати через залежність від світових цін і того ж зростання експорту. Але є й гарні новини. Тобто деякі продукти дорожчати таки не будуть. Ну, принаймні на них збережеться невисока ціна або там зовсім трошечки буде підвищення, таке невелике. Це, зокрема, йдеться про продукти овочевої групи. Цього року в Україні збирають непоганий урожай овочів, отже, найближчим часом вони мають залишитись недорогими. Я не буду називати ціни, кожен ходить хтось на ринки. Я ось, наприклад, мені більше подобається ринок. Ринок. Особливо дуже люблю Бучанський ринок. От, і багатьох я там знаю жіночок, які продають вже в деяких, ну, так, мабуть, у кожного, так, є якісь жіночки, в когось там десь в когось одне купуєш, там десь друге. Тому ціни не буду називати, але ціни більш нормальні, більш помірні, не такі, як в минулому році. До речі, пишіть, які ціни у ваших містах і населених пунктах.
Але хочу сказати так, що вже потрошечки восени почали все-таки вони дорожчати. Але це не таке, знаєте, незначне зростання. Просто такі ситуативні коливання ринкової ціни, назвемо це так. Тому до перших заморозків, я думаю, що якогось там серйозного подорожання овочів не має бути. Але запасайтесь, запасайтесь, консервуйте, запасайтесь на зиму, в кого є якісь погреби і все, купуйте картопельку, запасайтесь якісь бурячки, морква, цибулька, щоб ви на зиму були готові. Я бажаю всім теплої зими. Дуже хочеться, щоб ми були зі світлом, але то вже як час покаже. Бережіть себе, будь ласка.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.